Усім доброго здоров'я! Сьогодні розпочав підготовку до наступного сезону і хочу показати процес збирання рамочок. Відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом. Хто дивився моє відео про виготовлення рамок, той, можливо, помітив, я говорив, що мої рамки не потребують кондуктора, щоб їх збирати. Вони виготовлені з такими допусками, щоб їх можна було збирати без кондуктора, і вони не розпадаються при збиранні. Тому ось так я їх збираю просто на колінах. Поставив мішечок із бічними планочками, положив поруч верхню і нижню планочку. І для початку я просто збираю рамки і складаю їх поруч. А вже коли рамок набереться якась певна кількість, тоді я розпочинаю процес збивання. При збиванні зверху і знизу використовую скобу довжиною тридцять два міліметри. Раніше колись я використовував зверху скобу тридцять два міліметри, а знизу довжиною двадцять п'ять міліметрів. Але одного разу один молодший колега підказав мені, що це я тільки даремно витрачаю свій час, тому що потрібно було прибивати верхню планочку, відкладати рамки в сторону, потім знову брати їх у руки і прибивати нижню планочку, змінюючи скоби. А зараз я і верхню, і нижню планочку прибиваю одразу. Таким чином економлю свій час.
Наступний етап достатньо тривалий у часі. Я зробив ось таке довге шило. На нього одягаю одразу вісім втулочок. І ці втулочки запресовую в рамочки. Звичайно, що цей процес досить довготривалий, але час цей буде скомпенсований при натягуванні дроту. Це по-перше. А по-друге, і саме основне, ось, наприклад, така рамочка, де волокна йдуть чітко виражено вздовж. Така рамочка гарантовано буде розрізана дротом, якщо тут не буде втулок. І відповідно її доведеться вибракувати. Після того, як всі втулочки запресовані, я починаю забивати цвяхи у одну з бічних планочок. Для цього використовую ось такий супер величезний молоток. Видно, порівняно з рамкою. Це якраз його приблизно сто п'ятдесят, напевне, міліметрів довжина разом з ручечкою. І двадцятиміліметрові цвяхи я забиваю. На коліна поклав собі дощечку. Наступна операція – це натягування дроту. Як ви зрозуміли, це не просто дощечка, на якій я набиваю цвяхи, це одночасно і пристосування для натягування дроту. Причому найпростіший його варіант з мінімумом елементів, один упор, ексцентрик і ще один упор. Коли я поміщаю сюди рамочку, щоб вона не опускалася донизу, коли я затискаю ексцентрик. От тут і служить цей ще один упор. Затискається ексцентриком.
І натягую дріт. Завдяки втулкам це робити набагато швидше. Ну і, звичайно, цей процес я також роблю на колінах. Не знаю, як кому, мені так зручно. Я можу в будь-яку сторону заглянути з однієї сторони, з другої, змістивши дощечку. Я використовую нержавіючий дріт. Єдиний його недолік — це те, що він тянеться. Але я вже пристосувався, розтягую його приблизно на сім-вісім сантиметрів. І цього достатньо. Ну і кілька слів про навощування вощини. Я використовую вощину, призначену для двохсот тридцятої рамки. Ріжу її навпіл. Як бачите, її не вистачає, тому до нижнього брусочка вощина не дістає буквально два-три міліметри і лежить так, щоб вона якраз була на верхній дротині, а вище її не було. Практично кілька міліметрів вона виступає уверх вище верхньої дротинки. Якщо брати сто сорок п'яту вощину або вощину, призначену для трьохсотої рамки, різати навпіл, тоді дуже часто, не знаю як у кого, а у мене бджоли часто оцей шматок, котрий вище верхнього дроту, розігрівають і згинають, і фактично рамка йде в брак. Зараз я, звичайно, не буду поки що навощувати рамки, буду навощувати їх ближче до весни, уже безпосередньо перед постановкою у вулики. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал і нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.